Ну а ми продовжуємо цю інформаційну годину з теми споживання електроенергії і платіжоспроможності користувачів, споживачів відповідно. До речі, через похолодання таке різке споживання цієї самої електроенергії значно збільшилося практично по всій території України. А відтак дуже важливо, щоб і платіжоспроможність українців була на високому рівні. Зокрема, це буде першою темою до нашого наступного гостя. У цій порі це Сергій Коваленко, генеральний директор YASNO. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Прокоментуйте, яка поточна ситуація на тепер із заборгованістю за електроенергію в Києві, зокрема, які категорії населення створюють найбільше боргів?
Ну, якщо казати про Київ, то у нас по YASNO ми в трьох регіонах населення працюємо, у нас десь півтора мільярда боргу, з них десь, е, десь півмільярду боргу – це виключно місто Київ. От на, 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 на цей період. Якщо казати про типологію або там, групи, як ви їх називаєте, ну тут, тут важко сказати. Якщо казати про середній чек, е, ну, з точки боргу, то він, е, там, звісно, на Печерському районі не найбільший. Якщо казати про кількість боржників, то там в Дніпровському районі. Але мені, ми так це не рахуємо, бо завжди є категорія, є така категорія людей, споживачів, наших клієнтів, які не платять, ну, поки їм там вже не дойде до відключення, ну, тобто дуже, ну, тобто от не платять системно і все. Е, от, от, ну, насправді це не, не така, ну, дуже важка аудиторія для роботи з нею. Є аудиторія, яка забуває платити, не системно платить, але ця аудиторія дуже гарно реагує на повідомлення там в телеграмах, вайбер-ботах, на дзвінки і таке інше. Тобто найбільш складна аудиторія, з якою важко працювати по цим боргам, це аудиторія, яка, ну, системно не платить, поки ти їх, ну, ти там вже там через декілька місяців не, не, не повідомиш про відключення.
А як, врешті, постачальна компанія взаємодіє з боржниками? Які механізми для погашення заборгованості?
Ну, давайте так. Е, якщо клієнт, е, давайте так, є два варіанти. Ну, спершу треба достучатись до клієнта, щоб він вийшов на контакт. Якщо клієнт виходить на контакт, то зазвичай, ну, е, він сплачує борг, на цьому все, ну, як то кажуть, ну, продовжується далі історія. Інколи буває, що, ну, різні ситуації бувають у людей, там, фінансові, там, життєві. Е, інколи людина не може сплатити борг одразу, але там іде на контакт. Ми пропонуємо клієнтам, ну, зробити такий так званий договір розстрочки, коли ми кажемо, окей, ми розуміємо тебе, є там декілька варіантів, в залежності від там заробітної плати, в залежності від е, сроку. Тобто укладається договір, коли клієнт не сплачує одразу, він починає сплачувати за поточне споживання і потрохи гасить долг. Це перший варіант, коли е, клієнт іде на контакт. Е, Другий варіант, коли клієнт не йде на контакт. Ну, які у нас є інструментарії? У нас є інструментарії, ми можемо достучатися це через там, ну, вказаний телефон або інше. Якщо там е, є телефон, то не знаю, в договорі вказано або в приватному цьому кабінеті. Ми що, що ми робимо? Перше, ми дзвонимо на цей номер, там з першого разу дозванюємось, таке інше. Потім ми відсилаємо смс-ки. Потім, якщо клієнт там діджиталізований, надсилаємо пушові повідомлення. Якщо це не спрацьовує, то клієнту згідно з згідно правил роздрібного ринку йому надсилається перше попередження письмове, ну там заказно лист приходить на адресу, якщо там попереджається, через скільки він може бути відключений. Якщо це не спрацьовує, то клієнт отримує останнє попередження вже від мереж, які фізично відключають клієнта. Ну і тоді, якщо нічого не відбувається, клієнта відключають від постачання. От, ну, десь так, от, ну, так, якщо в крупному, так відбувається процес.
Ну, це ви говорите про кроки назустріч, так би мовити, коли компанія входить, постачальник входить там у положення, так би мовити, про якісь такі лібералізовані взаємини.
Да.
Але якщо говорити про а, конкретні дії, а, можливо, якісь нові стратегії для боротьби з заборгованістю, коли є, ну, знаєте, як то кажуть, злісні неплатники, можливо, такі інструментарії повсякчас вони бувають і так само е, і запроваджуються.
Я скажу так, що, ну, давайте будемо відверті, що до того часу, поки не було можливості відключати, у нас спочатку в країні був ковід, були неможливо було відключати, потім почалося широкомасштабне вторгнення, звісно, там в перший рік там, ну, було там державі і людям не до цього, але з, з початку двадцять четвертого року повернулись нарешті, ну, можливість взагалі відключати. Я вам скажу так, що десь двадцять шість відсотків, ну не десь, а ровно двадцять шість відсотків наших клієнтів, коли отримують перше повідомлення про відключення, сплачують впродовж декількох днів, двох днів. Тобто, ну, це, це означає, що клієнти, а, знають про заборгованість, клієнти отримують повідомлення, але, ну, там, не сплачують. Тому і можу сказати, що сам факт наявності відключень, він суттєво покращив конверсію так звану, тобто реакцію людей на дзвінки, на смски, ну, на так званий soft collection, коли, ну, коли людям попереджуєш. Тому зараз, на мій погляд, з точки зору, ну, як то кажуть, можливості для клієнтів, для постачальників електроенергії в цілому на цьому ринку нормальні умови, коли працює ну, всі правила. І, в принципі, на мій погляд, що, ну, тобто ми бачимо, що за двадцять четвертий рік ми там, ну, по крайній мірі, з точки зору нашої компанії, ми знизили усі старі борги по населенню. Вони ще залишаються, але це суттєва була така здвижка по, по, по збору старих боргів.
А як в цілому ви оцінюєте вплив заборгованості на загальний фінансовий стан компанії і, скажімо так, чи є якісь ризики в контексті несплати, ну, для стабільності е, постачання електроенергії через, ну, ці самі невиплати в подальшому?
Я думаю, що наразі, ну, поточно, ну, то, що я знаю по нашій компанії, ну, то, що я бачу по нашій компанії, то, що я бачу там по іншим постачальникам по всій країні, я думаю, що якогось ризику суттєвого для, для компанії або для енергосистеми вже нема, бо всі там за цей рік скоротили борги. Але в цілому, але в цілому, от я завжди кажу, що треба розуміти, що ми там перша ланка в енергосистемі, і ті гроші, які ми отримуємо за електроенергію, ми потім вже сплачуємо, сплачуємо за передачу, сплачуємо за електроенергію генерації, так, всім об'єктам генерації, які генерують. Тому в цілому я завжди кажу, що електроенергія – це товар, і як і за будь-який товар, треба за нього сплачувати в той, ну, в той момент, коли ти його споживаєш або, або купуєш.
Що ж, в будь-якому разі, нагадую, це вже звертаюсь до всіх користувачів, зокрема, що варто платити вчасно, а відтак наша енергонезалежність залежить також від того, наскільки ми платоспроможні. Звісно ж, коли немає можливості у людини, у користувача, споживача, то компанія завжди піде на зустріч. Сергію, дякую за долучення до ефіру. Сергій Коваленко, генеральний директор YASNO, був гостем у цій порі. Далі.